Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Wild West дуель. Перед початком попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Купуємо виключно дуельки. Перші будуть по 4000, останню придбаємо найдорожчу. Також нагадаю, що в закріпленому коментарі для кожного із вас я залишаю подаруночки. Один із таких уже там знаходиться. Переходите, забираєте, лутаєте монетку та кайфуєте. Якщо не знаєте, як це зробити правильно, також в закріпленому коментарі є мій телеграм-канал, в ньому я виклав відеоінструкцію, як все правильно робити. Покроково, щоб ви ніде не помилилися. Подивіться інструкцію і потім точно зробите все правильно. Так, 8, 8, 8 обертів. Ну, я не бачу ні грошей, нічого не бачу. Серйозно зараз, дивіться, немає, <laughs> просто немає нічого. Пустота. Так. Ну, подивимося, можливо, десь відкриємо 3-4 вілдоси в хороший символ. Там уже точно буде хороший плюс. Але не тут і не цього разу. 200 гривників всього лише x10 від ставки і x5 від покупочки. Ось так у нас вийшло. Давай. Давай, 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 давай. Відкрити, відкрити ще одненький, я тебе прошу. Добре. Якщо третій відкриваємо, це рознос. Третій на базу, на базу, десятку залиш. Та залиши десятку. Оце занос. Оце заносіще, друзяки. Багато, дуже багато, дуже, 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 дуже багато. Нагадую, що ви можете зробити так само, друзі, хто забере подаруночок в закріпленому коментарі. Не така сума буде, але лишніми точно для вас вони не будуть. Переходьте, забирайте, отримуйте задоволення. Якщо не знаєте, як правильно, телеграм-канал все вам допоможе. Там є відеоінструкція, 16 тонн, 32 тисячі поставки, 20 гривень. Просто уявіть. Просто уявіть цю грязь. Це топовий символ, тільки що зіграв. Але уявіть, що вілдоси там були малесенькі. 4, 2, 2х. Пушечка, пушечка, оце занос, оце занос, оце я розумію. Так, і цей відкривай. Відкривай. У нас якраз зіграє, якщо відкриє, добре. І зелений, і має розова зіграти. Рожева, ні? Ні. А, да, не зіграла. Але сенсаційний, 1500 ще плюсиком, 5 обертів. Я вже не знаю, що від нього просити. Щоб він щось заніс. Ну, 33 тисячі. Більше, ніж х тисяча від ставки. Майже х тисяча від нашої покупки, тому що ми купували за 4 тисячі.
Ну, тобто ставка була б 40 гривників. Зараз доб'ємо 40 тисяч, якщо доб'ємо. Але я вже не знаю навіть. Щось від нього просити, требувати нелогічно. Після такого заноса за оберт. Просто топовий символ в 3 вілда на фул лінію. Шикарненько, шикарненько. Так, полетіли далі, друзі. Полетіли далі. Купуємо ще декілька по 4 і останню тепер уже можна придбати за десяточку, я думаю, можна було би зробити. Так, полетіли, полетіли. Можливо, навіть за 15, можливо, за 20. Подивимося ще, як у нас ці зіграють. У нас все одно буде 2-3 покупочки перед найдорожчою, тому давайте просто подивимося. Так, 6 обертів. Виграш взагалі потужний, 36 гривників. Не лякай мене, будь ласочка. Я тебе прошу. 66. Ти сьогодні в ударі. Ні, тут, можливо, до речі, після такого заносу буде якийсь спокійний стан якийсь буде. Що ми декілька бонусок нічого забирати абсолютно не будемо. А можливо і навпаки, можливо, зараз повторимо минулий успіх. Заберемо знову більше, ніж X1000. Так, полетіли. Наступна зараз нам що підготовила? Грошенятки будуть чи не будуть? Угу. Ой-ой-ой, три вілдоси, але там символи на першому та на другому були слабенькі, тому те, що вілдоси не відкрилися, на нас ніяк не вплинуло. Бог з ними. Ох, якби там, це мені 100х не йде з голови. Уявіть, якби там був 100х. Одненький. Однесенький 100х, і це просто рознос. Так, а що у нас там грає? Чоботи? Ну так собі. Найс, в принципі, лишнім не буде. Але хотілося б побільше чогось. Три оберти залишаються, поки що виграшем взагалі не пахне. Але у нас не мінус, друзі. І на цьому дуже-дуже дякую. Минулому заносу, минулій бонуски. Так. Полетіли, купуємо далі. Можливо, з руки потрібно спробувати. Я хоча крутив його з руки, то він, ну так собі, чесно, не сильно. Не сильно з ручки підкидає, але десь колись я виб'ю по хорошій ставочці. Полетіли, купуємо наступну, дивимося. Тримайте кулачки за мене, друзі. Як ми вже з вами впевнилися, по маленькій ставочці також можна робити досить таки потужні заноси.
А якби ми ще таку бонуску вибили з руки по 20 гривників і забрали таку суму, це взагалі щось нереальне. Більше, ніж х 1500. Так, давай, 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 нормальний символ. Відкрий 3 вілдоси. Ух ти. Не там і не туди. Слабенько. Вілдос, ну, нормальний, 9х, то завжди дає 2, 3, 4. Так, хоча б 9 залишили, символ був би нормальний, то також могли б забрати якісь приємні фінансові надходження. Так, тут ти 2 відкрив, але символ, друзяки, слабенький, дуже слабенький. І не фулова лінія, тому там на якісь заноси поки що розраховувати нам не потрібно і не варто. Так, ну третій відкритий, відкидає 20х. Угу, відкрив. Так, ця у нас закінчилася, друзі, 500 гривників виграш. Так собі історія. Підбираємося, друзі, купуємо останню за 4 і після цього придбаємо за 15, можливо, за 12. Подивимося зараз. Так, перший оберт у нас Вілдос не відкрився, символи там між собою не зіграли, тому він і не відкрився. Лінії не було. На другому символи слабенькі. Слабесенькі наші пов'язочки. Вони нам і даром не потрібні, якщо чесно. Тут можна відкривати 2. Можна, можна, можна. Цей зелененький нормально. Якби тут зачепили хоча б 10х, вже б на трьох барабанах, і він ще вгорі був, уже б на трьох барабанах ми б могли нормальну суму приплюсувати до нашого балансу, але вже то вже в минулому. Так, тут у нас три останні оберти. Ой, тут два відкрити, відкрити два, відкрити два. Добре, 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 друзяки. Скільки грошеняток? Подивимося, сенсаційний на 2300. Пушечка, приємненько, але для окупу всього лише... Всього ще, точніше, всього ще мало. Мегазанос 800, 3200. Давай, останні два оберти. Так, раз відкрив. Другий не відкриє. І останній, подивимося, буде у нас плюсик чи не буде. Ні, не буде. Але 3300 під кінець намагався щось забрати, старався, хотів, але не вийшло. На цьому, в принципі, друзі, у нас з маленькими завершено. Давайте тепер останню придбаємо за 15 тисяч. Подивимося, що у нас вийде. Тримайте за мене кулачки, надіюся, хоча б X200 ми заберемо.
Давай. 10 обертів у нашому розпорядженні. Опа, відкривай, відкривай, уже в будь-який символ відкривай. Тут головне вже награвати щось. Щось приємненьке, щось цікавеньке. Так, тут. Ай-яй-яй. Ну, слабо, слабо. Ні, та слабо, це взагалі. Шляпа, 600 гривників. Ти серйозно? Давай, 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 один занос. Один занос і до побачення. Як перед цим було. Просто відкрий нормальний символ, хоча б два вілдоса, я не прошу вже. Давай на першому, другому символ і на третьому, четвертому два вілда. Навіть по 5х вдосталь буде. Бо поки що 900 гривників, 4 оберти залишається і тривожненько, тривожненько, що немає грошенят, це взагалі дуже мало. Дуже мало. О! Перший є. Другий. Другий є. Символи слабенькі. Множники також слабенькі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, давай. Угу. Угу. І цей відкрий. Ай, фул лінія нашої рожевої, якби відкрив, до речі, було б досить таки потужно. Друзі, тут у нас 8400, момент є. Момент є, але далі без продовження, на превеликий жаль. Якось так у нас вийшло, був хороший занос, друзі, на X1500. Під кінець трішечки ми не повернули грошеняток, але нічого не втратили. Не втратили, в мінус не пішли. Дякую за перегляд, не забувайте за подаруночок в закріпленому коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси та до нових зустрічей.